Саме цей пішохідний перехід став місцем смертельної автопригоди. Рівнянка переходила дорогу, утім за мить опинилася під колесами автомобіля. Сталося усе у неділю, шістнадцятого листопада. За інформацією поліції, вулицею Романа Шухевича їхав легковик «Шкода». І на нерегульованому пішохідному переході він здійснив наїзд на жінку.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Шкода Румстер», двадцятидворічний житель Рівного, допустив наїзд на сімдесятишестирічну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Жінку намагалися врятувати медики. Близько двадцяти хвилин вони проводили реанімаційні заходи. Утім, усе це виявилося марним. сімдесятишестирічна рівнянка загинула. За фактом смертельної Д Т П відкрито кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керманич був тверезий.
До слова, це не перша аварія на згаданому місці. Рівняни зазначають, цей пішохідний перехід не зовсім безпечний. Ще більше страху додає постійний потік машин на великій швидкості.
Ну, діти в мене тут самі не ходять. Я тільки з ними їх перевожу, дорогу забираю з школи. А так то тут самому страшно ходить. Чотири полоси летять вони всі дуже сильно і не завжди дві машини підряд зупиниться. Буває таке, що крайня зупиняється, наступна вилітає. То це вже було неодноразово. Так.
А були якісь аварії, чули?
Тут постійно аварії. Ну, я думаю, ви самі це знаєте, то час від часу збивають людей.
Ми ходимо, але ми стараємося вдень проходити, щоб нас добре машини бачили. І в темну пору сюди ми не ходимо.
Небезпечно?
Так, так, небезпечно, тому що машини женуть зверху. Вони, тим більше, дивіться, зараз темно, мокрий асфальт, люди в темному одягнуті, погано видно пішоходів. Тут ще освітлюваність така була, то і не дуже. Дивіться, саме з цього боку її немає, тільки з того. Ну, небезпечно.
Зі свого боку, пішоходи сподіваються на свідомість водіїв. Поліція ж застерігає, керманичам слід обирати безпечну швидкість на дорозі та пам'ятати про правила дорожнього руху, а пішоходам не забувати за уважність та теж не нехтувати правилами безпеки на дорозі. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.